Fabia, чотирнадцятий рік. Не працюють склопідйомники. Не працював центральний замок. Не регулюється дзеркало одне. А все чому? Тому що проводка потріскала. От дивіться, в якому стані проводка. Зараз запаяємо, будемо перевіряти. З однієї сторони я запаяв. Думаю, на всяк випадок перевірю, подивлюся, що там робиться з другої сторони. З другої сторони така сама біда. От, три перепаяв вже, чотири. Але де, якщо подивитись добре, наприклад, от, цей вломаний, цей вломаний. Тобто ще йому трошки бракувало до того, щоб ламатися. Зараз буду що як робити? Розрізати і допаювати, і кембриком давати. О, ще один є. О, синій. Да, от попався. Ну, коротше. Оцей щось теж перетерся. Ну, треба міняти. В ідеалі брати маленький, обрізати все і давати нормальні кабеля. Десь всередину, пропаюватись, щоб припаяне було в карті самій. І тут, або тут, до тих пінів з одної сторони. Щоб, я думаю, що воно ненадовго. Ну, якраз на згині, то пайка, я думаю, може, ну, там півроку, рок, рік часу, і воно знов те саме буде, знову воно поламається. Ну, буду вже тоді бачити, що з цим робити. Буду, якщо така штука буде, буду сюди припаюватись напряму, давати нові кабеля і десь тут а, буду припаювати другу частину. Все. Так що, якщо паяєте одну сторону, що у вас перестало працювати, одразу перевіряйте другу, щоб до того не лізти. Так, і того, по тій дверці я перепаяв п'ятнадцять десь дротів, по тій сім. Е, не працювало регулювання дзеркала і ще швидше, десь може півроку тому, не працював і підігрів. Думав, може проблема в дзеркалі, але все-таки проблема, напевно, скоріше всього, що тому. Так що, якщо паяєте з одної сторони, паяйте від, дивіться відразу з другої сторони. Машина чотирнадцятого року. Я думав, що такої проблеми не буде, але виявляється, що є. Все, всім пока.